Отець Юліан, а що ви робите?
Ми разом із Каролінкою сьогодні прийшли обирати нам ялинку до церкви. Виберемо якусь ялинку?
Так.
Знайомтеся, це моя кума Надія.
Це моя мама.
О, Надя, можеш мені допомогти вибрати гарну ялиночку?
Отець Юліан, у нас є шість видів ялинок, п'ять з яких литі і одна з яких це є ялинка з плівки ПВХ. Перша ялинка це є Elite Blue, тобто всі гілочки литі, вона складається із трьох таких частин: вершечок, серединка і низ. Друга дуже красива, яка мені дуже імпонує, це Elite Зелена. Це є один із наших фаворитів нашого замовлення. Вона також дуже красива. До речі, ми самі є виробниками ялинок.
Ви самі виробляєте?
Так, звичайно.
І оцей звук — це працюють станки.
Так, звичайно, це наші бджілки трудяться. Наступний вид це також дуже такий, як на мене, він дуже класний. Його люблять як дітки, тому що вона засніжена. Особливо моя дівчинка дуже полюбляє, Каролінка, цей вид ялиночки, або і молодь її дуже любить. Це Elite Snow. Також це є ялиночка більш офісний варіант з плівки ПВХ. Вона є однією із найдешевших з наших ялинок, можливо, грам 300. До речі, про розміри ялинок. Це є одна із найбільших ялиночок. Вона має 2,50. Вона також складається із трьох частин. Це одна із моїх улюблених ялиночка Натурель. Це розмір 1,50 м. До речі, ми сьогодні таку ялиночку відправляли в Фінляндію.
Куди?
В Фінляндію.
Нічого собі. Бачите, навіть у Фінляндії є наші ялиночки. Мені, до речі, вона дуже подобається. Каролінко, тобі подобається? Будемо цю брати?
Так.
Ще один варіант. Це є більш класичний варіант. Ялиночка має назву Аляска. Також є в всіх розмірах. Найменший це є 1,5 метра і до того розміру, який бажає клієнт. А також вона є на будь-яку суму і на будь-яку кишеню, як у нас кажуть.
Ну що ж, ми свою ялинку обрали, а тепер обирайте ви свою ялинку у цьому магазині. Ялинка від виробника і ціни від виробника.
Підписуйтесь на нашу сторіночку і купляйте у нас.